Пропонували збирати та передавати інформацію. В Івано-Франківську контррозвідка С Б У викрила російські спецслужби на спробі завербувати переселенця.
Під час проведення контрдиверсійних заходів контррозвідка С Б У встановила, що російські спецслужби намагалися завербувати жителя Івано-Франківська. Він переїхав на захід України у березні у зв'язку із початком повномасштабного вторгнення агресора. Уродженець Луганська рятується від війни вже вдруге. У дві тисячі чотирнадцятому році він переїхав до Харкова, але й це місце проживання довелося полишити у зв'язку із сильними обстрілами району міста, де він мешкав.
Про спробу бойовиків вийти на контакт чоловік особисто повідомив спецслужбу. За його словами, у месенджер спочатку написали, а потім подзвонив незнайомець. Назвався співробітником Генштабу Р Ф та запропонував грошову винагороду за інформацію.
Поступив дзвінок з номера луганського мобільного оператору «Лугаком» від особи чоловічої статі, яка представилась співробітником ГРУ Ш С З С Р Ф та за, за грошову винагороду запропонував збирати інформацію про об'єкти інфраструктури, військові об'єкти та суспільну політичну обстановку Івано-Франковську.
Жодну із запропонованих дій чоловік не виконав, а повідомивши спецпризначенців, уник кримінальної відповідальності. В С Б У закликають не приховувати подібні факти, адже це може тягнути за собою важкі наслідки.
Приховування фактів контакту з представниками держави-агресора створює передумови до потрапляння в залежність до них і до втягування у діяльність на шкоду інтересам України. Українська спецслужба нагадує, що від кримінальної відповідальності звільняються ті громадяни, які на завдання іноземних спецслужб жодних протизаконних дій не виконали, а також добровільно повідомили державним органам про факт контакту з ними та про отримані від них завдання.
Окрім того, кажуть правоохоронці, співпраця з державою-агресором в умовах воєнного стану карається позбавленням волі на термін від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал чотириста два.